Вже є гість, це Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю.
Отже, як заявив мій колега, тему, про яку ми сьогодні будемо з вами говорити, це про тиск на бізнес, проблеми бізнесу, але головне, як їх вирішувати, як їх подолати. Так? Отже, президент заявив, що легальний бізнес, бізнес, який платить податки в Україні, має бути позбавлений будь-яких утисків. Давайте розпочнемо з окреслення проблеми. З якими сьогодні найбільше проблемами бізнесмени звертаються?
Ну, ви знаєте, не для кого не секрет, що сьогодні бізнес дуже в скрутній ситуації. Майже на шістдесят відсотків впав виторг в бізнеса, майже на сорок відсотків скоротилась кількість працівників. І це все об'єктивні фактори, які пов'язані з початком широкомасштабної війни в нашій державі. Але є, на жаль, і суб'єктивні фактори. Тобто є державні інституції, які, на жаль, трактують закони військового часу так, як їм вигідно, і можуть інколи, як то кажуть, душити бізнес. Але ви знаєте, коли ти починаєш душити бізнес, може задихнутися сама держава. Тому тут однозначно президент прийняв сторону підприємців. Було запропоновано декілька рішень, які повинні цю ситуацію прибрати, і в подальшому взагалі вона не повинна з'являтись. Будь-який тиск на білий бізнес, особливо зараз, неприпустимий. Перше було запропоновано зробити Раду підтримки підприємництв. Підприємств. Це такий консультаційний орган, який налагоджує максимально швидко комунікацію і вирішує питання підприємців. Друге – це економічна платформа, зроблена в Україні. Ця економічна платформа повинна дати поштовх розвитку українській продукції не тільки в державі, але й за, і, за кордоном. Вот. І окрім цього були запропоновані інституціональні рішення. По-перше, це було запроваджено мораторій на проведення будь-яких процесуальних дій з боку правоохоронних органів, які забороняють або можуть з'явитися, може після цього з'явитися тиск на бізнес. Буде проведений, буде проведений аудит, вибачте, на податкові перевірки, тобто яким чином вони проводяться і не зловживають ли податкова служба цим питанням. І, звичайно, був піднятий, було підняте питання законопроекту про Бюро економічної безпеки, яке дуже турбує сьогодні людей, тому що це якась така стала страшилка, якою пугають наш бізнес. Ще раз повторюсь, що хоче бізнес? Бізнес хоче поваги, хоче комунікації з державою і підтримки з держави. А президент говорив про те, що хоче держава. Держава хоче, щоб білий бізнес сплачував податки, робив робочі місця і, звичайно, ні в коєму разі не працював з Росією.